В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Які величні діла Твої, Господи, все в премудрості створив Ти. Ці слова псалма, 103-го псалма, які ми дуже часто чуємо в храмі за богослужінням, сьогодні дуже вдало підходять до того фрагменту, який нашій увазі пропонує сьогодні Свята Церква. Бо апостол Павло відкриває нам ті моменти, які безпосередньо пов'язані з Божими даруваннями в нашому житті. Господь, приводячи нас в цей світ вже з моменту нашого народження, а навіть можна сказати навіть раніше, ще від утроби матері, вже тоді природньо так спланував і заклав, щоби кожен з нас, будучи особливим, унікальним, мав ті природні таланти, задатки, схильності, які всі ми, кожен по-своєму, покликаний принести як гідний плід вдячності Господу за цей дар, ті дари. Спільним для всіх нас є те, що всі ми є справді багатогранно обдарованими. І немає жодної людини, яка б не мала талантів, безталанної. І хоча часто ми звертаємо увагу на одну сторону, яка є, звісно, надзвичайно важливою, я говорю щодо професійного вибору в житті або наших практичних вподобань, хобі, скажімо, всіх тих справ, до яких в нас справді лежить серце, до яких ми справді маємо хист, талант. Багатьом, не всім, правда, але багатьом пощастило поєднати те, до чого лежить серце, своєю майбутньою професією. Тому завжди було дійсно актуальним знайти своє. Завжди було і залишається, і таким буде завжди. Але водночас з тим наше християнське покликання в тому, щоби ми паралельно з цим відкривали і інші особистісні грані тих дарів, які маємо від Бога, щоби, занурюючись і поглиблюючись в тій сфері, яка нам близька, в якій ми зростаємо як професіонали з роками, тим не менше ми Не нехтували ми і іншими дарами, бо кожен з нас на своєму місці справді покликаний реалізувати все те найкраще, що в нас є по відношенню до наших близьких. Тобто водночас, будучи, скажімо, прекрасним професійним, наприклад, музикантом, тим не менше ми покликані стати хорошим батьком, хорошим чоловіком, справді хорошою дружиною. Це справді складно, але в цьому наше покликання, в максимальному зосередженні сил, щоб реалізувати цю багатогранність. Бо все те розмаїття плодів, яке ми маємо, воно ж і для того Богом сплановано, щоб ми якомога краще, якомога якісніше реалізували себе і для себе, і водночас для всіх тих рідних, хто поруч біля нас. В цьому цінність того великого дару, який ми не маємо права закопати в землю. Серед нас є ті, хто змушені на другий план відсунути і професійну сторону своїх справ чи вподобань, і особистісну. Це ті, хто сьогодні боронять нашу державу на фронті, захищаючи всіх нас. І сьогодні ми про них згадуємо, про них молимось, віддаємо їм шану і честь. І маємо розуміти, що кожен, хто безпосередньо не воює, все ж таки маємо намагатись в міру сил бути міцною опорою їм, підтримкою, щоби єдиною такою, об'єднані єдиною міццю ми йшли до спільної нашої мети, якомога швидшого настання переможного миру. Тому сьогоднішній фрагмент, дорогі браті і сестри, це нам вкотре нагадування, що все те, що ми вже досягли на сьогоднішній момент, це ще не межа. Ми завжди можемо вдосконалитись і кращим стати. Завжди треба намагатись знайти час і для сім'ї, і для професійного особистого зростання. В цьому наше покликання, бо справді кожна справа, яку ми робимо, вона в кінцевому результаті має нести тільки добро. Добро і ще раз добро. В цьому сьогоднішня апостольська постанова, настанова для кожного з нас. Амінь.